Привіт, дорогоцінні! Ми живемо у семиденному ритмі життя, так? І семиденний такий режим зробив Бог ще 6 тисяч років тому. І як би не пробували комуністи і всі інші, які проти Бога, змінити семиденевку, там, семиденку на п'ятиденку, там, на десятиденку, да, в них це не виходило. Тому що людина, вона так запрограмована, що 7 днів ми працюємо, 6 днів працюємо, сьомий день відпочиваємо тілом та душею, а духом славимо Господа, тому що сьомий день він належить Господу. А з приходом Ісуса Христа ми ввійшли в спокій, в благодать, і цей сьомий день у нас вже кожен.